Четверта школа наймолодша у місті Славутичі. Вона відкрита у 1998 році. Звичайно, ми прагнемо, як наймолодші, до всього нового. У нас молодий колектив, ми виховуємо молоде покоління і, співпрацюючи у контексті відкритості, ми і створили свій сайт, ми розміщуємо свої уроки на інших сайтах, працюємо над поповненням свого інформаційно-комунікаційного середовища. І, звичайно, ми хочемо, щоб наші випускники, наші педагоги і наші батьки були конкурентноспроможні. І тому всі свої зусилля направляємо на те, щоб стати відкритими для світу і відкрити світ собі.
Використання інформаційно-комунікативних технологій має значні переваги для всіх учасників навчально-виховного процесу. 80% педагогічних працівників нашої школи пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього» та активно впроваджують інтерактивні технології на своїх уроках, що дає змогу підвищувати ефективність засвоєння нових знань, спонукає до творчого виконання домашніх завдань. Наші учні на уроках інформатики мають можливість користуватися комп'ютерами та нетбуками. Вільний доступ до мережі інтернет через систему Wi-Fi та радіоінтернет забезпечує розвиток і зміцнення інформаційного світогляду школярів. Бібліотека нашої школи має обладнане місце користувача з безкоштовним виходом до мережі інтернет, завдяки чому активно формується інформаційна грамотність учнів.
We
Admiring the world with all its wonders and are amazed by its contradictions. Learning languages makes us closer. Ми вивчаємо іноземні мови, щоб відкривати світ для себе та себе для світу.
Для нас, учнів, школа – це ті сходинки, якими ми піднімаємося, наближаючись до знань. А участь у проєкті «Відкритий світ» допоможе нам вибудувати справжній місток у царство пізнання.